Вітаю на «Українській правді». Маємо 13-й день посиленої оновленої мобілізації. Чи покращилася вона, вирішувати вам у коментарях під цим відео. Президент Зеленський вважає, що після ухвалення нового закону про мобілізацію цей процес пішов жвавіше. Цікаво, за рахунок чого і чи означає це, що відтепер ніяких покращень, змін до законодавства в цій темі не потрібно. Спитаю у Федіра Веніславського, народного депутата від «Слуг народу» і члена комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федір, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Загальне питання перше у відповідь президенту Зеленському. Чи ви погоджуєтеся з ним, чи покращилася мобілізація?
Ну, я думаю, що безперечно ми отримали більш чітку картину з приводу того, хто може бути мобілізований, хто не може бути мобілізований. За оці 2 тижні, доки є закон, навіть трішки менше, ми маємо достатньо непогану динаміку оновлення персональних військово-облікових даних військовослужбовців. Тобто, я думаю, що як тільки ми отримаємо загальне виконання вимог закону всіма громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, безперечно, буде набагато простіше здійснювати мобілізаційні заходи, оскільки ми не будемо витрачати ні час, ні сили, ні ресурс матеріальний для того, щоб шукати громадян, які, наприклад, проживають за кордоном, або які мають право на відстрочку, або які заброньовані і так далі. Тому цей закон, він мав такий комплексне завдання, і я думаю, що це завдання виконано буде, і динаміку, яку ми зараз бачимо, вона дозволяє бути в цьому впевненим.
Ну, багатьом в Україні так і не зрозумілі багато з аспектів насправді. І «Резерв+ є неофіційним, чи будуть там запрошення на ВЛК, чи не будуть, чи будуть повістки, чи не будуть. QR-коди десь видають в ЦНАПі, десь не видають. «Резерв+», виявляється, ніяк взагалі не переконливий, так, для тих, хто зупиняє громадян на блокпостах. Власне, багато ж і невизначеності.
Ну, я не можу сказати, що «Резерв+», як ви сказали, не обов'язковий. «Резерв+ працює офіційно в тестовому режимі, але офіційно. Це експеримент, але він дозволяє громадянам України виконати вимоги закону, оновити свої обліково-персональні дані військового обліку. І наші колеги з цим моментом скористалися багато. В «Резерв+» є унікальний номер, який генерується, тому я не бачу проблем, які ви говорите, що він неофіційний, чи він якимось чином не так працює, як потрібно, як має працювати. Що стосується ЦНАПів і ТЦК СП, То Кабінет міністрів України на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, представники Міністерства оборони, інші урядовці запевнили, що підзаконна нормативно-правова база, яка мала інтегрувати і інтегрувала всі можливості ЦНАПів для доступу до системи військового обліку, оберіг і так далі, вони виконані, і на сьогоднішній день, за моєю інформацією, громадяни можуть і в ЦНАПах, і в Резерв Плюс онлайн-кабінеті електронному, і в ТЦК СП виконати вимоги закону. А що стосується Резерв Плюс і, як ви запитували, чи можна надсилати повістки, то ми в законі, я наголошую, передбачили, що повістки для призову на військову службу в електронних кабінетах не надсилаються. Це лише механізм оновлення своїх обліково-персональних даних.
А як вважати обов'язок виконаним, якщо Резерв+ не є офіційним документом? Про це і Міністерство оборони говорило. Ну і, власне, тому Резерв+ не вистачає для того, аби підтвердити, що я оновив свої дані для тих, хто мене зупиняє на вулиці, умовно кажучи. Все одно вручається повістка явитися в ТЦК.
І, ну, я б чесно кажучи, не чув заяви офіційні від Міністерства оборони, від очільників Міністерства оборони про те, що Резерв Плюс є неофіційним якимось документом. Навпаки, це абсолютно офіційний шлях оновлення своїх персональних даних. Але треба розуміти, що якщо, наприклад, військовозобов'язаний громадянин України, який є військовозобов'язаним, через Резерв Плюс оновив свої облікові персональні дані, то і він, наприклад, скажімо, уникає призову на військову службу під час мобілізації, то, безперечно, сам факт оновлення персональних даних не є гарантією того, що людина, яка має бути мобілізована, не буде мобілізована. Ну, це ж навпаки, ми ці всі механізми передбачаємо для того, щоб, я ще раз підкреслю, ми, держава, органи влади, Генеральний штаб розумів, на який людський капітал, на яких конкретно людей держава може розраховувати у питанні захисту нашої територіальної цілісності, державного суверенітету. Тому тут не треба хибно сприймати Резерв Плюс, це не є гарантією від того, що людина після оновлення даних не отримає повістку і не буде мобілізована, якщо в неї немає законних підстав для відстрочки на призов для військової служби і для бронювання.
Ну, це зрозуміло. А поясніть, будь ласка, законопроєкт, коли запропонували у Верховній Раді про збільшення терміну для оновлення даних до 150 днів, ви відповіли, що це політичний піар-хід. З чим саме ви не згодні?
Дивіться, я не згодний з строками подачі такого законопроекту. Коли ми писали законопроект, цей, який зараз набув чинності з 18 травня, ми довго дискутували з приводу того терміну, який необхідний для того, щоб оновити всі військово-облікові дані. Ми проводили засідання комітету у відкритому і в закритому режимі, де ми отримували інформацію про кількість військовозобов'язаних за всіма даними обліку, кількість громадян, які проходять військову службу, і узагальнивши цю всю інформацію після дискусії з представниками Міністерства оборони, ми Прийняли рішення, що 60 днів з урахуванням оцих трьох шляхів можливих оновлення персональних даних є абсолютно достатнім терміном. Тому реєструвати через 5 днів чи через тиждень після набрання чинності законом ініціативу про продовження до 180 днів, ну, на мій погляд, це, ну, не зовсім якби обґрунтовано з точки зору аналізу реального стану речей. Тобто можна сказати, що потребує оновлення, наприклад, якщо ми бачимо, що закон працює там 40, ну, 30-40 днів, і бачимо черги, бачимо, що не працює Резерв+, бачимо, що ЦНАПи не виконують, не встигають виконувати свої повноваження. А так ми не маємо жодної статистичної інформації і реєструємо законопроект про те, що треба продовжити. Давайте продовжимо, звичайно, для того, щоб продемонструвати свою таку прихильність до виборців, давайте зареєструємо 360 днів, а потім ще на 360. Ви ж знаєте, це ніколи не буде, це ніколи недостатньо строку для того, що хто відкладає все на останній день.
А що так? Ви кажете, немає статистичних даних, а вам недостатньо сюжетів, матеріалів у засобах масової інформації, де постійно висвітлюються черги і проблеми, пов'язані з чергами. Люди пропускають роботу, люди займають на декілька днів вперед. І ну, хіба це не аргумент? І, власне, Резерв Плюс, після оновлення в якому все одно треба стояти в черзі у ТЦК.
Ні, стоп, стоп, стоп. Після оновлення даних Резерв+ в черзі в ТЦК стояти не потрібно. Давайте все-таки не переплутувати і не пересмикувати. Якщо людина оновила свої обліково-персональні дані, то вони є в оберізі, і людина може бути мобілізована, якщо вона не має, як я вже сказав, підстав для відстрочки, вона може бути запрошена, викликана на проходження військово-лікарської комісії і направлена там в навчальні центри, якщо це необхідно, і так далі. Тому це не є...
Питання в чергах.
Дивіться, я зараз не готовий вам сказати, що зараз на даний момент є черги. От я про цієї інформації в принципі не маю. Я знаю, що всі складові запрацювали. Електронні черги запрацювали також і в ТЦК СП, і в ЦНАПах. Тому ну, говорити про те, що я зараз не маю інформації, я не можу. Але я маю іншу інформацію, і Міністерство оборони про це заявило, що завдяки тому, що запрацював Резерв+, кілька сотень тисяч громадян України було з'ясовано, що вони неправомірно були оголошені в розшук через те, що вони не виконали якихось обов'язків. А це вже офіційні дані, і коли ми говоримо про декілька сотень тисяч, це означає, що декілька сотень тисяч громадян вже скористалися за 10 днів Резерв+, і це для мене навпаки зворотній приклад, що статистика дуже гарна, має гарну позитивну динаміку.
А що ви порадите громадянам, які скаржаться на те, що ніби є 60 днів для оновлення даних, однак працівники ТЦК на вулиці не дослухаються до цієї норми і примусово доставляють до ТЦК і примушують там проходити, власне, всі процедури одразу, і оновлювати дані, і ВЛК, і, можливо, навіть бойове розпорядження там отримувати?
Ви знаєте, я не можу дати якісь рекомендації, оскільки кожен конкретний випадок треба розглядати окремо. Я як юрист не можу, якби, знаєте, дати взагалі якісь оцінки юридичного змісту. А в даному випадку, коли ми говоримо про якісь дії представників ТЦК СП, то ми ж не можемо з вами виключати, наприклад, що вони доставляють до ТЦК СП для проходження ВЛК тих громадян України, які не виконали вимоги, які отримали там 1, 2, 3 рази повістки і не прийшли, то, звичайно, застосовуються ті механізми, які ми передбачили для представників і Національної поліції, і ТЦК СП. Тому ще раз підкреслюю, що якщо в громадян України немає підстав для відстрочки від призову на військову службу за мобілізацією, то сам факт оновлення або не оновлення даних, він не є гарантією від того, що людина не буде призвана на військову службу. Тим більше, якщо в тих даних, які є в представників ТЦК СП, значиться, що конкретний громадянин України був поінформований про те, що йому необхідно з'явитися, він не з'явився. Тому не можна всіх говорити, що от там безпідставно когось доставляють до ТЦК СП, там задіють поліцію і так далі. Це навпаки може бути абсолютно підставно, тому що при наявності абсолютних правових підстав, тому що громадянин не виконав те, що він мав виконати протягом 2 років війни.
Може бути підставою, а я кажу про ситуації, де не є підставою. Так само, як і коли людина йде за відстрочкою, а їй не оформлюють відстрочку, її долучають до війська.
Ну, дивіться, от тут це
Є дуже багато таких просто ситуацій. Так.
дуже проста рекомендація, проста відповідь на ваше запитання. Якщо є порушення з боку представників ТЦК СП, органів Національної поліції, які долучені до цих дій, то треба оскаржувати неправомірні дії органів державної влади, їх посадових осіб. Інших варіантів немає. Я не можу порадити, яким чином ще діяти. Якщо ви вважаєте, що дії представників ТЦК СП або представників Національної поліції є неправомірними, їх оскаржується все.
А як от вам здається, коли стали більш жорсткими оці норми мобілізації, 13-й день ще, ну, багато йшлося про те, що люди будуть там відсиджуватися вдома, ну, реальні ухилянти, які категорично відмовляються служити. Чи більше зараз ухилянтів, які ховаються, чи знаходяться лазівки, аби уникнути зустрічі з ТЦК? Власне, оцей момент, темна сторона, вона якого масштабу є для вас?
Ну, я думаю, що особливо нічого не змінилося. Як ви правильно говорите, ті громадяни, які не хочуть за жодних обставин виконувати свій конституційний обов'язок, вони будуть шукати різні шпаринки і легальні, і нелегальні, для того, щоб уникнути контакту з представниками ТЦК СП, не отримати повістку, не бути направленим на ВЛК чи до навчального центру, тренінгового центру. Тому тут, знаєте, я не можу сказати, що щось кардинально змінилося в той чи інший бік. Але завдяки тому, що закон запрацював, і ми зараз наводимо фактично, от дивіться, ключова річ у цього законопроекту, який такий нашумілий, він просто має на меті навести лад в обліку військовозобов'язаних, тих, хто може бути мобілізований, хто не може бути мобілізований, і далі виконувати планові дії щодо мобілізації. А ми перебуваємо в стані повномасштабної війни, і з першого дня, з 24 лютого, у нас діє загальна мобілізація. Тобто кожен громадянин, який не має підстав правових для відстрочки, він може бути мобілізований на військову службу.
Останніми днями багатьох злякала інформація про те, що повістки будуть приходити 17-річним. Потім з'ясувалося, що це суто технічний момент. Не будуть призивати 17-річних і до 18 років можна залишати країну. Однак дискусії про зменшення граничного віку для призову тривають, і багато військових політиків закликають зменшити навіть до 18 років. Як ви думаєте, оця атмосфера, вона не спровокує відтік підлітків зараз з країни? З чим стикнеться країна там через декілька років?
Ну, я хочу сказати, що наразі офіційного обговорення в нашому комітеті зниження призовного віку з 25 до 18 років не було, і такі дискусії не велися. Заяви окремих політиків, окремих представників наших західних партнерів, які дійсно заявляють, що необхідно знижувати вік призову на військову службу за мобілізацію, заяви деяких військових експертів і військовослужбовців про те, що дійсно треба там з 18 років мобілізувати, вони, крім от таких суб'єктивних оціночних суджень, під собою нічого більш не мають. Тобто жодних законопроектів про зниження призовного віку немає. І ще раз підкреслюю, дискусії з цього приводу не ведуться. Більше того, коли ми ухвалювали закон, який набув чинності 18 травня, була дискусія з приводу того, чи повинні громадяни України, які пройдуть базову військову службу або базову військову підготовку і отримують статус військовозобов'язаного, чи повинні вони бути мобілізовані. І ми це також врегулювали, що до 25 років, навіть якщо громадянин пройшов ці види військової підготовки, він все одно не буде мобілізований. Тому це на даний момент, ну, немає підстав для обговорення зниження віку, і я не думаю, що це може якимось чином вплинути на те, що громадяни України там чоловічої статі будуть залишати країну для того, щоб уникнути якихось дій. З 17 років, як було і до війни, і зараз, людина має стати на якраз військовий облік, тому що раніше це було приписне отримати, зараз це окремі документи в Резерв+, але обов'язок стати на військовий облік повноцінно з 18 років виникає, а мобілізовані можуть бути з 25 років, і змін немає, ще раз підкреслюю.
Останнє питання, не можу його не поставити, тому що воно стосується дуже такої дивної ініціативи. Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи пропонує виплачувати гроші українцям, які повертатимуться назад, повертатимуться в Україну. Що вам відомо про цю ініціативу? Які підстави, якщо вам знову ж таки відомо? І чи не внесе це напругу, не спровокує напругу між українцями, які виїхали, перечекали, умовно кажучи, війну, і українцями, які залишаються в Україні під час повномасштабного вторгнення?
Ну, я не думаю, що це така ініціатива дійсно є, але я не думаю, що вона викличе якусь напругу. В даному випадку мова йде про стимулювання громадян України, які можуть бути мобілізовані, для того, щоб вони повернулися в Україну, вступили на військову службу, і наші партнери з європейських країн пропонують за це ще якісь гроші їхні, з їхніх бюджетів виплачувати. Ну, я їх розумію з одного боку, тому що вони намагаються дотриматися вимог Європейської конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, міжнародних документів інших в галузі прав людини, для того, щоб не якимось чином насильницько не забезпечувати повернення. Тому вони діють таким, скажімо, заохоченнями. Якщо громадяни України, ну, будуть вважати, що це для них є одним із таких стимулів, будуть повертатися до України, то я вважаю, що це дуже позитивний момент. І якщо наші партнери готові на такі фінансові витрати, тут тільки можна, ну, похвально відгукнутися про такі ініціативи.
Дякую вам за розмову. Федір Веніславський, народний депутат, «Слуга народу» і член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був моїм співрозмовником. На все добре вам, пані та панове. Знову ж таки нагадую про коментарі під відео, висловлюйте там свої думки і тисніть вподобайку під відео.